Всіх вітаю з магазину L C Waikiki Home. Хочу сьогодні показати знижки на великодню колекцію, показати новинки, які з'явились, і відділ текстилю, і відділ посуду. Все, що в мене буде попадатись на очі. Вони тут все змінили містами, якось так не, незвично мені поки з цієї сторони. Ну, дивимось. Я дивлюсь, що у них вже червоні цінники з'явились на багато речей на Великдень. Ось, наприклад, така... Е- кухоль такий на чотириста п'ятдесят грам він іде, в упаковочці такій гарненькій, з кроликом великоднім. Коштує двісті двадцять дев'ять гривень, п'ятнадцять відсотків знижка. Далі тут такі метелики, це тарілочки, вони в упаковочці йдуть дві, як колір більш зелений і більш рожевий. Так, метелики поки без знижки, триста тридцять дев'ять гривень. На знижках йдуть ось оці стакани дуже високі, вони як мірні стакани також можна використовувати на п'ятсот мілілітрів. сто тридцять дев'ять гривень з таким малюночком великоднього кролика, сто тридцять дев'ять гривень. Далі подивимось на ось цю тарілочку на ніжках, чи є на неї знижка. Поки немає, двісті сорок дев'ять гривень. Так, уцінили, але не все, як бачите. сто дев'яносто дев'ять, ось ця гарненька тарілочка, ну дуже вона мила, виглядає так цікаво. Рушники у них сто відсотків бавовна, дуже м'які, з малюнком кролика, вишиті навіть. Ой, такі ж уже приємні на дотик, п'ятдесят на вісімдесят, двісті двадцять дев'ять гривень. Текстиль турецький мені подобається. Вони також є ще в рожевому кольорі з таким же малюночком. І також на знижки двісті двадцять дев'ять гривень. Хочу показати, я цей набір не бачила, він такий класний, він іде, до речі, на знижці, я вже подивилась. Мені подобаються ці <laughs> турецькі стаканчики для чаю. Дуже вони зручні, отакі от вигнуті. Тут іде в наборі, виходить, шість таріл, шість тарілочок оцих скляних і шість стаканчиків склянок. І цей набір весь коштує, на нього зараз вісімнадцять відсотків знижка, він такий дорогий. Так, він коштував тисячу сто, а коштує дев'ятсот гривень. Так, в Туреччині виготовлено все це зі скла. Дуже гарно виглядає, я вам так покажу його. Це, мабуть, столик також продається, столик таця. Зараз, якщо знайду ціну, то скажу вам. Столик таця, так. Цінник є, гляньте, зроблено, як цікаво. Він іде на знижки двісті дев'яносто дев'ять, а коштував аж три тисячі чотириста. Ось оце все. Ну, так виглядає, як в східному стилі, мені здається, ось оцей візерунок, да, такий, як турецький, прям гарно. І високі такі у нього бортики. Тут ціни немає, а на свічки йдуть знижки.
Бергамот і ваніл, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, тринадцять відсотків знижка. Також у них приїхали, як бачите, такі великі кошики для зберігання, вони йдуть на підставочках. Буду вам все і там, і там показувати, де люди, ну, йдуть, <laughs> де, де людей немає, там і показую, коротше говоря. триста п'ятдесят дев'ять гривень замість чотириста дев'ятнадцять. Тут він йде з цією підставкою, бачите, як воно все складено. І так вдома розгортаєте, такий міцний дуже. Ой, я ці рушники як почала роздивлятись, мені так подобаються їхні рушники пляжні. Я купувала собі багато років назад, ну не в Вайкікі, а в Туреччині, і, і так і ходжу з ним на пляж, скільки собі нових не купляю. Ось такого плана, дуже зручний, м'який, не знаю, ну мені дуже подобається. сімсот двадцять дев'ять гривень, і тут ще такий малюночок гарний, він великого розміру йде, дев'яносто на сто шістдесят п'ять, виготовлений в Туреччині, сто відсотків бам-, бавовна, ось написано, сто відсотків бавовна, триста двадцять дев'ять гривень, дев'яносто на сто шістдесят, більш тоненький. Є такі, ну прям дуже приємні, сімдесят на сто п'ятдесят, також сто відсотків котон, такі м'які, прям, я не знаю, такі приємні, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Є такий сіренький за триста дев'ятнадцять гривень, дев'яносто на сто шістдесят. Це у них вважається як покривало домашнє, по п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, розмір сто сімдесят п'ять на двісті двадцять. І на подушки для сидіння знижки двісті дев'яносто дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків. Ну, подушка, ви знаєте, приємна, прям така приємна на дотик, як гарної якості матрас. двадцять п'ять відсотків знижки виходить. Тут ще в відділі текстилю знижки на це начебто простирадло. Так, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. Тут у нас наволочки, дві штучки, з вишивками, до речі, такими блискучими, двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Гляньте, як вони гарно на малюнку виглядають, п'ятдесят на сімдесят, сто відсотків котон, двісті дев'яносто дев'ять гривень, але сто відсотків котон. Також можна набір купити зі знижкою шістсот сорок дев'ять гривень, п'ятдесят сім відсотків знижка. Так, ось такий набір саме йде зі знижкою. Тут йде, ух ти, гляньте, як він зроблений гарно. Так, оцей набір сто відсотків котон, простирадло двісті на двісті двадцять і п'ятдесят на сімдесят дві наволочки. Ого, класний, дуже гарно виглядає. п'ятдесят сім відсотків знижки. Позавозили такі гарні покривала, отам наверху двохсторонні, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, двісті на двісті двадцять. Ці жовтенькі мені подобаються малюночки. Гарно як виглядають, такі вони як стьогані, товстенькі. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, колір змішаний, то зрозуміло. Ну, не бачу я, який склад. Так, не, не, ну, може тут побачу. Тут іще є блакитні, є рожеві, багато кольорів.
Ну, це треба десь дивитися на такій бірочці. Такі ще рожеві, отакі, в такому темному кольорі. Тут у нас знижка йде триста двадцять дев'ять гривень, також кошик для зберігання такий величезний. Він іде он на змійці. триста двадцять дев'ять гривень, а розмір тут вказаний, цікаво де-небудь, чи вони його заклеїли, як завжди. Так, ну це зрозуміло, країна походження, Китай. Він д-, великий дуже. Ось я вам його хочу розгорнути, щоб ви розуміли, що величезний з ручками, такий для зберігання. Може, це мається на увазі одіяла там зимові зберігати, щось таке, тому що він так лежить тут в текстилі, але можна зберігати, що вам подобається. Це таке діло. Далі двигаємось. Е, декор м, великодній. Люди розійшлись трішки. Це у нас, е, декор сто сімдесят дев'ять гривень, замість двісті сорок дев'ять гривень коштує. А ну є на цю вазу знижка? Ага, ні, немає. сто сорок дев'ять гривень. Ой, але на-, а на оці келихи є. От вони дуже гарні. Весняні з квіточками. Краса неймовірна. Класні дві штучки за триста дев'яносто дев'ять гривень, а коштували шістсот. двісті гривень, виходить, на них знижка. Ну, гарні, але дорогуваті. Отак зроблені в них ніжки в жовтому кольорі. Виглядає це дуже, дуже мило. Так, і ще ось така чашка з'явилась. Раніше я таку не бачила. Це прям вообще красотіща. Гля, яка гарна. Ну це супер. Така вже ж. От придумають, вони взагалі турки такі талановиті в цьому плані. Мені подобається. сто сімдесят дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Ідуть вони в таких упаковочках. Завжди можна як на подарунок придбати. Так, оці дві позиції я точно не бачила. Що це таке? Дві штучки тут іде. Дві штучки за сто дев'яносто дев'ять гривень. С-, а, спеції, сіль та перець. Гляньте, як класно. О, квіточка і метелик, сіль і перець. Цікаво, да, придумано дуже. Так, і глянемо на оці тарілочки. Є на креманочки, можна сказати, чи є знижка на них. Їх чотири вообще в упаковочці йде, тут дві дістали. Так, знижка є аж тридцять один відсоток, триста двадцять дев'ять гривень замість чотириста сімдесят дев'ять гривень. О, це у нас тут, я думала, це просто, ну, упаковка, а це такий набір класний. І вже зі знижкою. Дивимось, коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас іде дві тарілочки і дві такі маленькі чашечки, каву пити по-турецьки. Зараз так вам покажу. Гляньте, як гарно це виглядає. В таких кольорах також все це весна, ромашка. Ой, дуже, дуже файна. І ще є великий такий же набір шість і шість, аж на дванадцять. Ні, це отой, що там стоїть, скляний, так, да. Ой, знову таки фоторамка.
Гарна дуже. Це е, оця, що квадратна, двісті двадцять дев'ять гривень коштує, ось ця верхня на знижки. А кругленька, так, а кругленька скільки коштує? Зараз глянемо. Ось вона намальована. Так, кругленька коштує, о, також на знижки двісті п'ятдесят дев'ять гривень вже. Також знижка є. Також знижка є на ці кошики для зберігання. Кошики коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста сімдесят дев'ять гривень. В Сінсей, звісно, кошики дешевше можна придбати. Так, дві-, триста двадцять дев'ять, ось оці три склянки з малюночками. Показую, які, які гарні. Квіточки просто намальовані, ну, виглядає дуже мило. І так, іще тут вз-, ну, м'ятний колір по краю йде, також гарно дуже це все. Це все виглядає дуже гарно. Ще таку чашку хочу вам показати. Класна, яка з цим лимончиком, дуже-дуже файно виглядає. Так, на знижки сто дев'яносто дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижки. Далі, гляньте, яка краса, вона як вибита, також файна. Так, дивимось. Вона виг-, так, коштує на знижки сто сімдесят дев'ять, тридцять вісім відсотків знижки. Ой, ну ця прям вообще супер, яка цікава чашка. І в них ручки такі зручні. Ще ось така чашечка з квіткою. Ой, і ще так зроблений край в неї гарно. Ну, гарні, у них от, е, гарний посуд. Дуже, дуже гарний. Також знижка двісті двадцять дев'ять гривень замість триста двадцять дев'ять гривень. Вон, гляньте, яка чашка є цікава у них. Упс. З такою ручкою. Ну, не думаю, що прям це зручно, але може комусь і зручно. двісті вісімдесят дев'ять гривень іде без знижки. Щось така, як для діток. Мені здається, на подарунок буде гарно. Це зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Ручка, це в неї ніжки, це як ручка. <laughs> Ось так. Не знаю, не знаю. Так, оця з котиком, ця більш зручна. Ну що тут котик і ручка зручна дуже. Так, оцей котик коштує чашка. Чашка котик двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Ой, ще такі кошики минулого разу не показувала, не було. Така прям корзинка ціла. Ой, ну вона так не гнеться, от просто як у такої форми вона тримає. Е, коштує вона на знижці чотириста дев'яносто дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Ще така тарілочка плетена. Ось так. Так, така тарілочка двісті п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. Ще ось такий плетений, ну, я не знаю, кошик, можна сказати, триста дев'яносто дев'ять гривень. Є ось більш такий плас, ну, е, витягнутий, прямокутний, скажімо так, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Так, складаю. Тут контейнер, е, можна так сказати, для зберігання із трьох таких, ну, три частинки в ньому.
чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сімнадцять відсотків знижка. Оце все таке воно натуральне, плетене, ну, знаєте, зроблене якісно. Виглядає так міцно і гарно. І ще ось така маленька двісті п'ятдесят дев'ять гривень, як тарілочка. Фрукти можна класти, що хочеш. Така сто шістдесят дев'ять гривень. Дощечки у них є. Дерев'яні такі якісні, із дерева манго. На знижки зараз триста п'ятдесят дев'ять гривень, замість чотириста дев'яносто дев'ять, двадцять вісім відсотків знижка. Із дерева манго зроблені. Ще дуже багато чашок для діток різних малюночків на любий смак, який тільки хочете. І ціна двісті двадцять дев'ять або така зелена також двісті двадцять дев'ять гривень коштує. Ще що у нас? Якісь бігемоти стоять. двісті шістдесят дев'ять, це просто бігемот. Такі тарілки я показувала, і такі я також показувала. Я дивлюсь так, що де знижки з'явилися. І те, що не показувала, ну, на цю, це мені дуже подобається такий дизайн, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, чотири позиції. Це для кави, дві тарілочки і дві чашечки. Так, а ось ці келихи також ідуть поки без знижки. Бусковий колір. Ой, зі знижкою злякалася. Добре, що тут бортики, да, є, гляньте. Так, триста дев'яносто дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка. А він тут нерівна оця поверхня. Далі щось така, також гарненька чашечка. І така. Ух ти, з полуничками я також не бачила. Дивимось, скільки коштують зі знижками чи ні. Так, ось така, двісті двадцять дев'ять гривень коштує. З полуничками. Ну, дуже класно, цікаво, не, не було минулого разу. І ось такої також Good Vibes двісті двадцять дев'ять гривень коштує. Нагадую, ще багато у них є різних серветок в різних кольорах. Серветки зараз на знижки сімдесят дев'ять гривень. Можна до свята собі придбати. Тут двадцять серветочок. Ще ось такі кольори серветок. дев'яносто дев'ять гривень, по двадцять штук іде. Малюнки бувають різні. Ну, ой, ну ці ж чашки такі вже гарнюсі, слухайте. О, знижка йде на ось оцю тортівницю. У них все це тортівниця називається, триста п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Ось оця в смарагдовому, можна сказати, кольорі. Так, такі тарілочки, може, також на знижці. Я дивлюся, вся колекція тут на знижці в бусковому кольорі. Ні, а от оці тарілочки без знижки, триста дев'ятнадцять гривень, як квіточками зроблені. Це у них гарна ідея, ось ці тарілочки, всі з квіточками. Отака глибока миска у них з'явилась, як салатна, триста дев'ятнадцять гривень. Ну, це, можна сказати, новинка. Ну і такі, от мені дуже подобається оце все, як в їх стилі, в ту-, в турецькому.
двісті дев'ять гривень коштує. Гарно виглядає. Так, і тут чотири тарілочки оці в різних, ось вони, кольорах також уже йдуть на знижках. Раз. Так, два. Повинно бути чотири різних кольори, а тут ні, це ось оця. Отут е, два кольори. Два кольори, чотири тарілки за триста п'ятдесят дев'ять гривень. А ось тут чотири тарілочки в різних, що мені подобається, всі чотири і всі різні. Так, вони на знижці коштують, коштують вони триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі малюнки різні. Так, ось така таця тут є. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Так, і ще такі з'явились, гляньте, які гарні, вони як переливаються, перламутрові. Як показати, бачите, як перламутрові такі гарно виглядають. Три. Три таких скляночки. Три склянки коштують чотириста сорок дев'ять гривень, п'ятнадцять відсотків знижка. Знову такі келихи. М, ну, цікава ідея, мені подобається. Так, ці келихи у нас ідуть без знижки чотириста сімдесят дев'ять гривень. Так, ну тут я більш-менш все показала, що на знижках, тому що це все я вам показувала. триста тридцять дев'ять підставка, вона поки йде без знижки. Ось така підставка курочка також без знижки йде. Не буду діставати цю коробочку. Я так передивилась, там, де знижки, я вам і показала. Ну, ці такі також тарілочки, начебто йдуть, да, без знижки, нема червоного цінника, п'ятсот двадцять дев'ять гривень, але дуже гарні. Є ще графін з кроликом, не тільки чашки, а й графін. Так все щільно стоїть, акуратно. триста сімдесят дев'ять гривень коштує. Ну, от те, що на знижках я показала, те, що без знижок, я показувала вам минулого разу. Тут також більш-менш новинки показала, з'явились у них якісь іграшки дивні. Мені здається, що іграшки дивні. чотириста сорок дев'ять ось знижка на скатертину сто п'ятдесят на сто п'ятдесят з такими золотими китицями коштувала двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Скатерті поліетиленові вони попривозили в різних малюнках. Так, коштують сто сорок на сто вісімдесят триста дев'ятнадцять гривень. Така ось блакитна, сто тридцять дев'ять гривень, сто сорок на сто вісімдесят. Такі килими, килимів у них дуже багато різних, я вже їх показувала. Гляну, може є якась знижка на нього. Цінничок який.
Ні, начебто йде, да, без знижки він. двісті вісімдесят дев'ять гривень, дуже гарно виглядає цей вибитий килим. Тут на тапочки от, знижки йдуть по сто вісімдесят дев'ять, написано сто дев'яносто дев'ять тапки, капці, сто тридцять дев'ять, сто сімдесят дев'ять. Ось такі ціни. О, гляньте, ці келихи я внизу не побачила, йдуть зі знижками. триста п'ятдесят дев'ять на таких високих тонких ніжках. Вони, е, раніше у них були виставлені, дуже гарно виглядають. Коштують, е, триста п'ятдесят дев'ять, двадцять два відсотки знижки. Так, ну все, на цьому я свій огляд, мабуть, буду закінчувати. Покажу вам таку чашку ще гарнючу. Класні ідеї у них, молодці. Дуже цікаво вони це все роблять. двісті двадцять дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижки. Або ось така ще чашка. Ну, я не знаю, у них таких багато, що всі цікаві. Причому на будь-який смак сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, дійсно ж цікаво. Класно виглядає дуже. Морозиво можна навіть їсти з неї. Або ось така низенька, двісті сорок дев'ять гривень. Так, ну все, <laughs> тепер вже точно закінчую. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. І до зустрічі на моєму каналі.